Відділ з обліку житла та управління комунальною власністю просить всіх, хто перебуває на обліку потребуючих поліпшення житлових умов при виконкомі, терміново дати про себе знати. Інформацію про всіх черговиків наразі вносять до єдиного державного реєстру. Претендувати у майбутньому на поліпшення житлових умов можна лише тому, хто пройшов процедуру перереєстрації. Реєстр формувати почали з січня, коли чинності набули зміни, внесені до сорок другої статті Житлового кодексу У Р С Р. Щоб зареєструвати у базі черговика, до електронної форми обов'язково треба ввести його персональні дані.
Программа предусматривает введение серии номера паспорта гражданина Украины, что не предусмотрено действующими правилами учета граждан и жилищным кодексом. Поэтому э, в делах, которые формировались более пяти лет назад, отсутствуют такие данные.
Тому відділ з обліку житла і запрошує до себе черговиків. Майже дев'ятсот листів запрошень розіслали. Деякі одержувачі відреагували, прийшли, але залишається чимало таких, що й досі не дали про себе знати.
Очень много людей, которым направляются запросы с просьбой прибыть к нам в отдел, не реагируют на них, документы не приносят. Просьба к таким людям прийти все-таки в отдел, если э, у вас нет желания находиться на учете, вы напишите заявление, мы вас снимем по вашему заявлению, или же предоставьте документы. Иначе даже если подойдет ваша очередь, жилье не будет распределено вам, потому что на данный момент это противоречит закону. Приемные дни у нас вторник с восьми тридцати до двенадцати, четверг с тринадцати до шестнадцати. Э, Желательно, конечно, приходить в это приемное время, но никто, никто не будет отказывать и в другое время. При себе паспорт, код, свидетельство о рождении несовершеннолетних детей.
Наразі на квартирному обліку при виконкомі перебуває сімсот сімдесят шість осіб. двісті двадцять черговиків у цьому році з обліку було знято. Розподілялося житло у двох будинках по вулиці Блюхера. Хтось з людей самостійно покращив собі житлові умови, хтось поїхав з міста.